У родині Григорія і Віри Шевченків народилося три доньки – Євгенія, Галина, Катерина та син, який помер одразу після того, як з'явився на світ. У 1922 році від тифу помирає Віра Йоахимівна. Пізніше Григорій Петрович одружується вдруге на своїй хатній робітниці Катерині. У 1934 році у них народжується донька Валентина. Дві старші доньки Євгенія та Галина ще за життя матері поїхали навчатися до Києва. Євгенія була від природи обдарована чудовим голосом, рідкісним драматичним сопрано, тому вона вступила до Київської консерваторії. Окрім того, дівчина була дуже вродливою і в столиці вийшла заміж за наркома землеробства Василя Яблонського. У 1936 році у подружжя народився син Борис. Коли малюкові не було ще й року, до їхньої оселі вночі приїхали співробітники НКВС і повідомили, що чоловіка терміново викликають у справах міністерства. Через 2 дні після арешту чоловіка Євгенію також заарештували і змусили дати свідчення проти чоловіка як ворога народу. Її було визнано винною і засуджено до ув'язнення в мордовських таборах, де вона і загинула. Середня дочка Галина була улюбленицею батька і дуже схожою на нього. Ще з дитинства вона цікавилась батьковою професією, часто допомагала у виготовленні фотознімків. Галина мала художній смак, успадкований від батька, і навчилася ретушувати світлини. У скрутні часи саме цим ремеслом вона заробляла собі на життя. Ще зовсім юною, живучи в Києві, Галина вийшла заміж. Згодом вона закінчила Львівський інститут декоративно-прикладного мистецтва і стала заслуженим художником України. Донька Катерина початкову освіту отримала в Керелівці. Потім закінчила Київське медичне училище.
Завершити навчання.
У Київському медичному інституті не змогла через початок Другої світової війни. Чоловік Катерини був мобілізований, а вона із донькою була змушена виїхати з київської квартири, в якій лишилося багато родинних речей, у тому числі і картини батька, що згодом безслідно зникли. Найменша дочка Валентина була вродливою і схожою на батька. У 1960-х роках вона знайшла у Києві свою зведену сестру Катерину і звернулася до неї за допомогою влаштуватися на роботу. Дівчину взяли кондуктором до тролейбусного парку, де вона й пропрацювала все життя. У Києві Валентина вийшла заміж і після одруження носила прізвище Канівець.